Цілу ніч сьогодні я не спав, думаю, рюкзак в школу збирав. Хоч я правду розкажу, фоткати дуже люблю. Я різні луки приміряв, понині буду в інстаграм.
Цілу ніч не спала, блайняшки не приміряла. Це тому нас називають першокласники, бо й ми з тобою, друже, однокласники.
Знаю, що треба нам зробити, герби твої створити.
Бать мені казав, що молодь обирає інстаграм. А ще у нас буде рюмкас, я запрошую всіх вас.
Я чув, що будемо гризти граніт. Якщо дистанційно, то буде в нас міт. Мені про це сестра розказала, вона також в цій школі навчалась.
Панове першокласники, а ми обізнані вже з вами. Давайте будемо знайомитися з випускниками. Подивіться, які вони стильні і до навчання, певно, дуже схильні.
Я думаю, що вони не все вчили. І хтось не відпустили. Ви подивіться, які вони великі. Напевно, в інтернеті мають свої ніки.
Сегодня мы нарушим комментарий с вашим сторис в Инстаграм. Але не вміємо ще правильно писати. І хочемо ваше фото теж коментувати.
Не хвилюйтесь, друзі, без проблем. Ви цю науку потягнем. На випускний до вас прийдем із написаним коментарем.
Я хочу добре в школі навчатись, щоб такою гарною, як вони, стати, щоб так круто виглядати. Треба дванадцятки лиш мати.
У першому класі ставлять одиниці, напевно. У першу ходити невигідно, даремно. Щоб мати лише дванадцятки, нам треба у 12.
Щоб до 12-го дорости, треба всі класи по порядку пройти. Треба ще багато з'їсти каші, щоб стати такими, як випускники наші.
Я думав, що став вже дорослий. Нарешті діждався цю осінь, а каша набридла в садочку, мені здається, що з'їли вже бочку.
Я хочу дуже швидко навчитися, щоб гроші самостійно заробляти. Тому я не буду лінуватися, готова все читати і писати.
Зі святом знаю усіх вітаємо.
Хто з мене знає. Бажаємо, щоб закінчилась війна, а Україна наша перемогла.
Нехай всі розповіді інстаграм розкаже дорослим учням і нам про блакитне небо і перемогу, наше майбутнє світла дорогу.